Школярі, кадети та дорослі. У цьогорічній першості з панкратіону їх значно побільшало. До Києва приїхало майже 8 сотень учасників. Протягом 4 днів за перемогу боролись і вихованці Хмельницької академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск».
Серед дорослих у нас є серед чотирьох наших спортсменів Академії «Дамаск» у нас є два якби призера, це два третіх місця, це Мартинюк Микола і Ковальчук Вадим. Серед наших юніорів із шести наших учнів це є чотири призера, це одне перше місце, два других місця і одне третє місце.
Однак не лише за перемогу змагались бійці. Головна ціль – потрапити до складу національної збірної.
У нас вже є спортсмени, які входять в склад національної збірної, це серед дорослих у нас є спортсмени і серед юніорів. Зараз ми їдемо, в кінці місяця їдемо на спортивні збори, які будуть в місті Суми, і там будуть вони готуватися до чемпіонату світу, який буде в Італії.
А от чи вдасться поїхати до Італії срібному призеру змагань Дмитрові, невідомо.
Перемога була досить, досить важлива, але я в фіналі програв і зайняв друге місце. Ну, будемо старатися і будемо вигравати чемпіонати міра.
Ще одну срібну медаль здобула Олександра, та своїм результатом дівчина не надто задоволена.
Змаганнями, чесно, ну, не дуже задоволена. Я посіла друге місце, хоча був шанс посісти перше, але доля секунди майже все вирішила.
Попереду в Олександри чемпіонат Європи, однак і вона не знає, чи потрапить на змагання. Адже в молодіжній збірній вона виступає під другим номером. Втім, європейські змагання з панкратіону не єдина ціль спортсменки.
Будемо готуватися до старту з бразильського джиу-джитсу, який він має відбутися в Івано-Франківську.
Займатися обома видами бойового мистецтва спортсменка каже нескладно. І в одному, і в іншому головне вміти добре боротись. А змагатись на килимі дівчина навчилась давно. В минулому вона займалась вільною боротьбою.
Раніше займалась боротьбою вільною. Потім не склалось, прийшла в академію. Сподобалось, змагання за змаганнями, є результати, все чудово. Гарний тренер, який завжди підтримує, завжди дуже гарно тренує.
Наразі спортсмени розпочали підготовку до чемпіонатів Європи, які відбудуться наступного місяця в Італії та Грузії.